Отже, квартира. Це такий під'їзд. Тут велика сушка. Світло. Це шафа для одягу зразу при вході. Це щиток. Тут продумано окремі лінії на світло, розетку, котел, розетка в щитку, ну і захисні автомати. Лічильник новий, сюди проведена оптика. Це декор. Тут стоїть стабілізатор котла. Стіна під цеглу зроблена. Всюди, де плитка, всюди тепла підлога. Тепла підлога в коридорі, на кухні, в ванній. Тут, де ламінат, теплої підлоги нема, є вон батарея. Далі ванна спроєктована таким досить компактно, широка мийка. Є розетка, вимикач, підсвітка дзеркала, пралка вертикальна, чудово, тут стає біля неї розетка. Ванна акрилова, душ, натяжні стелі, тут шоколадна стеля, унітаз і головне розетка біля унітазу. Це от прямо взагалі. Це контури теплої підлоги, три лінії, кухня, коридор і ванна. Тут водяний лічильник, тут вентиляція окремо включається. Досить, ну, просторо. Далі кухня, є основне світло і люстра. Диванчик такий. Можна на ньому сидіти, щось покласти, стіл, стільчики, вікно, гарний краєвид, досить сонячний і мальовничий. Холодильник має свій куточок окремий. І кухня. Це мікрохвильовка сюди поставили. Там мікрохвильовка працює тільки як конвекція, як мікрохвильовка не працює. Тут кухня, шуфлядки.
З такими специфічними дверцятами. Так. Витяжка. Тут так само для посуду. Мийка. Включається гаряча вода. Тут котел. Котел двохконтурний на воду і на опалення, яке гріє теплу підлогу і батарею в тій кімнаті. Газова поверхня. А тут місце для лічильника газового. Так, о. То треба прикріпити цю тумбочку, бо я її знімали, коли міняли лічильник. Далі кімната. Так, комод з телевізором. О, приставка Wi-Fi. Це у нас бра. Так, шафа, вікно, кондиціонер. Світло основне зроблено у формі овала. І підсвітка вночі тут декоративна. Приглушена там і отам. Вікно, тут батарея. Це вентиляційний клапан вхідний, який втягує повітря. Ну і теж вид з вікна. Кондиціонер. Так, стіни, на стінах є от такі тріщини. Ці тріщини утворилися одразу після ремонту. І вони це через те, що ми не використали сітку, коли штукатурили стіни. Тут зроблений капітальний ремонт. Ну, але це тріщини, вони як з'явилися, то вони так і є. Вони вже фактично нові не утворюються. Оце тільки от на цій і на міжкімнатній стіні. По суті, це теж така якби міжквартирна стіна, вона не сильно товста. А так, стіни товщиною 70 см на вулицю. Всюди натяжні стелі, крім цього маленького участка. Так, ну і в принципі, все.